Навіщо помер Христос? Дорогі мої, між нами і вами утверджена велика безодня. Так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не зможуть, так само звідти до нас не переходять. Луки 16, 26. Безодня, про яку згадав патріарх Авраам у Христовій притчі про багача та Лазаря, існувала не тільки в загробному світі між праведниками та грішниками, але між Богом і всім людством. І людям, як і багачу з притчі, самотужки неможливо було її подолати. Утворилася ця безодня унаслідок гріхопадіння батьків в Едемському саду, через що в досконалий Божий світ прийшов гріх, а за ним смерть. Римлян 6:23. І свідками цього руйнування є всі ми з вами. Проте цей стан речей абсолютно не задовольняв Бога. Тому перший всіх віків у Пресвятій Троїці виник задум, суть якого Син Божий, Господь наш Ісус Христос висловив наступним чином. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Івана 3,16. Або, як пізніше висловив цей задум апостол Павло, бо відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Римлян 6,23. Але чому Христос мав померти? Хіба не було якогось іншого виходу? Так вже влаштований світ, самі його основи. Якщо є гріх, обов'язково мусить бути за скоєне покарання. Саме це покарання і поніс за всіх нас Спаситель, як це провіщав пророк Ісая ще за 8 століть до приходу Ісуса Христа у цей світ. Але Він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби, а ми думали, що Він уже уражений, покараний і принижений Богом. Але Він укритий виразками був за гріхи наші і мучимий за беззаконня наші. Покарання світу нашого було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Ісаї 53, 4, 5.
Проте Господь цінує свободу вибору кожного з нас, тому Він за кожним залишає право вибору – прийняти хресну жертву Спасителя або ж відкинути її. Хто вірує в Сина та Його рятівну жертву, має життя вічне, а хто не вірує в Сина, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Івана 3:36. Саме той гнів Божий, який зазнав останню годину Син Божий Ісус Христос. Щойно почуті речі не є великою таємницею і відомі навіть тим людям, які позиціонують себе поза церквою, тобто сукупністю людей, яких об'єднує віра в рятівну смерть Ісуса Христа. Проте, попри відомість цих речей, вони одночасно залишаються незрозумілими для багатьох верств населення, як свого часу залишалися незрозумілими для сучасників Христових. Жорстоке це слово. Хто може це слухати? Івана 6,60. І як зауважує апостол Іван Богослов, відтоді багато з учнів його відійшли від нього і вже з ним не ходили. Івана 6,66. Такий стан, дорогі мої, речей відбувається і сьогодні. Щоби переконатися в цьому, варто заговорити з пересічним прохожим про суть хресної смерті Спасителя. Адже люди зазвичай настільки зайняті суєтними житейськими справами, яким насправді кінця краю немає, що у них просто не залишається ні сил, ні бажання почути просту, а одночасно приголомшливу річ. Бог любить нас. Причому полюбив кожного з нас до такої міри, що віддав за нас найкоштовнішу у всьому всесвіті річ – своє життя, тим самим довівши власним прикладом свої ж слова. Немає більшої від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Івана 15:13. Він не тільки помер за кожного з нас, але хоче бачити нас своїми друзями. Що може бути кращим за цю новину? Благу новину.
І Страсна седмиця, дорогі мої, показує нам, що рішення всіх проблем на світі криється в людині, в синові людському, який здатен перейняти на себе вогонь злості інших людей, який дозволяє оточенню обрушити на себе всю їх лють, який дозволяє убити себе, пронизати своє серце повне любові і таким чином заспокоїти, полегшити людське страждання, що шукає спосіб вираження. Питання в тому, чи можемо ми, звичайні люди, винести подібне, виміряти себе мірою Христа, який погодився бути зганьбленим і зневаженим, отримати ляпас, розіпнутися. Чи витримаємо ми таке? Ні, дорогі мої, не витримаємо. Бо для того, щоб витримати це, треба дуже добре розуміти людей. А для того, щоб зрозуміти іншу людину, треба передусім зрозуміти самого себе, дізнатися, який ти усередині. Одна дівчина написала мені повідомлення. Коли я читав його, мені ставало ніяково. От що вона писала. Я хотіла би поговорити зі своїми батьками про себе, про те, що я відчуваю, що думаю, чим займаюся, але не наважуюся зробити це. Ви не можете собі уявити, що буде, якщо я посмію відкрити рот, які нападки почнуться, який потік докорів і нарікань чекає мене від батьків, а особливо від мами. Отже, людина хоче поділитися з близькими своїми проблемами, але не наважується, бо вони, і я, і ти, не у змозі розіп'яти себе подібно до Христа. Для нас неможливо перетворитися на жертву, щоби хтось убив, знищив нас, як ми зробили з Христом. А Він показує нам, що єдиний спосіб примирити людей навколо себе – це здобувати любов, внутрішню силу, повноту, серце повне любові. І людям треба спробувати зробити це, дозволити спричинити собі біль, пожертвувати чимось, узяти на себе чуже страждання з поблажливістю, милосердям, розумінням, великим серцем, широко розкритими обіймами, як Христос на хресті, і при цьому не засуджувати інших.
Мати цієї дівчинки не збиралася переймати біль своєї дитини на себе. Вона не хотіла, щоб дочка випліскувала на неї своє роздратування, свої проблеми, свої скарги на життя, навчання, існуючі чи навпаки не існуючі стосунки. Хоча дівчина була поранена, зраджена, роздавлена. Матері не хотілося усього цього. Вона піклувалася лише про свій імідж. Що таке? Що це таке? Та фарисейство. На Страсному тижні ми бачимо, як Христос перетворюється ні на що, у порох, у землю. Він перетворюється на того, на кого ми з жалем дивимося і кажемо: Господи, як Ти опинився тут? Ти, який сотворив диво на весіллі у Кані Галилейській, Ти, який преобразився на горі Тавор. Що ж це? Щоб уподібнитися тут Христу, дорогі мої, нам треба забруднитися кров'ю і своєю, і свого ближнього. От чому так важливе самопізнання. На Страсній седмиці, а все наше земне життя – це Страсна седмиця. Бог закликає тебе подивитися, що відбувається у твоїй душі і як ти борешся з гріхом, щоб здобувати поблажливість і щирість спочатку по відношенню до себе, а після того, як дізнаєшся себе і до свого брата. Я хотів сказати матері цієї дівчини, що її дочка не може відкритися їй, оскільки мати не в змозі взяти її біль на себе, так як це зробив Христос. І хоча дівчина не знає мене, я не знаю її, вона розповіла про себе мені, а не своїй матері, яка народжувала її в муках. Адже дівчині слід було поговорити саме з матір'ю, але та не дозволяє їй поділитися тим, що в неї на душі. Як же все просто! І як же ми схожі один на одного своїми однаковими гріхами, відсутністю любові до ближнього, ненавистю, заздрістю. І от приходить Христос, щоби утішити нас, щоб узяти на себе наш біль, наш хрест, і каже нам: я хочу заспокоїти вас.
Нехай ця седмиця, яка минула уже, кожен з нас по-своєму побачить розп'ятого Христа, який страждає. І тоді наша душа лагіднітиме, тоді ми примиримося зі самими собою і приймемо прощення, яке дає нам поранений. Але в той час такий дивний Христос. Роками я нагадую людям, з якими спілкуюся, що передусім їм треба простити самих себе, бо Господь вже простив їх. Він знає, що ти носиш у своїй душі, знає, який ти, і знає те, що ти сам якось сказав мені, яка ж я погана людина. Він знає, який ти поганий, знає і прощає тебе, бо любить. Питання в тому, чи простив ти себе сам, чи дозволив Христу простити тебе. Заспокойся, Христос розіп'явся за тебе. Але навколо можна побачити людей, які не сприймають таке прощення. Їх постійно докоряє совість, долає почуття провини, бо це почуття завжди з ним. І Страсна седмиця дана нам якраз для того, щоб ми позбулися цього тягара, цієї тривоги, щоб ми визнали, так, ми такі. Як я казав одній жінці, заспокойтеся і повірте в те, що Богові все відомо. Він знає, хто ви і що ви сказали. При цьому я не хочу сказати, що ви повністю очистилися від гріхів, що ви святі, що ви остаточно виправились. Я кажу вам, що Бог любить вас такою, якою ви є. Він не відвертається від вас і завжди допомагатиме вам долати себе. А вона відповіла, що не в змозі позбутися докорів, спогадів, прикрощів, відчуття провини. Бо їй здається, якщо вона позбавиться усього цього, то не зможе жити. Така людина немов каже собі, що я робитиму, якщо одного разу вранці прокинуся і не відчую ніякої тривоги. Зараз священник відпустить мені гріхи, і Бог звільнить мене від них. Я почну посміхатися, і моя дитина, дивлячись на мене, також зрозуміє, що Христос бачить і любить нас. Але я не можу так. Мені подобається відчувати муки совісті, подобається цей тягар на душі. От чому, дорогі мої, Я кажу про те, що ми не розуміємо сенс тої страсної седмиці. Принаймні, я ще не зрозумів і не знаю, скільки років мені ще буде потрібно для того, щоб відчути і пережити всі ці події, і завдяки цим ним зрозуміти, наскільки великий Господь, як покірливо, м'яко, просто і по-людськи поблажливо Він віднісся до всіх нас. І при цьому людське ставлення Христа до нас – це ставлення Бога. Бог прийшов до людей в образі людини, втілився, Бог став людиною. І Він каже нам: діти мої, я знаю вас, я люблю вас і знаю, що ви кажете, про що думаєте. Я був у ваших оселях, купував на ваших ринках, ходив вашими дорогами, бачив усі ваші пристрасті, усі ваші злочини, розпусту, грабежі. Я знаю, які ви. І тоді ми, люди, насварили його. А зараз любимо. Ми кажемо, що любимо Христа, того самого, якого розіп'яли. А після цього знову зраджуємо Його. І так усе життя. Зраджуємо і любимо одну і ту ж особу. Як жінка, яка каже, що іноді любить свого чоловіка, а іноді ненавидить і не може зрозуміти, як так може бути. Любов і ненависть до однієї тієї ж людини. Як нам здолати це? Здолаємо, коли у наших серцях запанує любов до Бога. Рани виліковуються любов'ю і довготерпінням. Це станеться тоді, коли ти зрозумієш, коли зможеш сказати, як сказав Христос: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Луки 23, 34. Але, Господи, а чи ці люди погані? Ні, вони не погані. Але вони розпинають тебе. Так, розпинають. Але роблять це не тому, що погані, а тому, що носять це зло у своєму серці. У Страсну п'ятницю Христа сильно били, навіть за мірками того жорстокого часу. Бити його взагалі почали ще в ніч четверга на п'ятницю у Гетсиманському саду. А чи не думаєте, що його чемно взяли під руки, зачитали йому конституційні права та спровадили в найближчий райвідділ? Гуманне поводження із арештованими стало якраз наслідком проповіді, смерті, звичайно, і воскресіння Христового. Також Христа били на суді у Каяфи, били батогами.
які роздирали шкіру, м'язи, оголюючи кістки, били з наміром завдати найбільшої шкоди організму, але не вбити. Вбили Ісуса дещо пізніше, привселюдно, віддавши найганебнішій і найжорстокішій страті на хресті. Сьогодні хрест – це звична річ, а за часів римського панування людям ставало ніяково від самого цього слова. Христос умер, зазнавши побиття, наругу, відкинення, навіть власним небесним Отцем. Чому Отець покинув його в ці найстрашніші хвилини? Якщо б не покинув, Христос не зміг би померти, вважає дехто. Можливо, так. Але, здається, йому там на хресті від цього не було легше. А так Христа зраджують, нещадно б'ють, убивають. А що ми? Чи задаємо ми собі це питання? Де ми знаходимося, по чій стороні? Хтось із сумом, огидою, жалем згадує ці моменти, а більшість фарбує яйця, пече паски, хвилюється, щоби встигнути все зробити до свята. Те саме робили більшість юдеїв у день страти Христової. Те саме роблять більшість нас. І як пройшло непоміченим для більшості юдеїв Христове Воскресіння, таким самим непоміченим воно залишиться для переважної більшості людей, які вважають себе християнами, тобто послідовниками Христовими. Бо не побачивши Христової смерті, людина не зможе побачити Христового Воскресіння. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Напишіть імена під благословенням, прокоментуйте, висловте, як для вас пройшла ця страсна седмиця. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!